Зазначено про вирішення клопотань про витребування доказів.
У нас є ухвала?
Суддя на стадії відкриття відмовив у витребуванні вказаних доказів.
Зрозуміло. То я, ваша честь, оскільки ви посилаєтеся виключно на те, що ви являєтесь нібито судом, а я звертаю вашу увагу, що ви не хочете не читати ні Конституції, ні законів України, а тільки покладаєтесь на Кодекс адміністративного судочинства, який знаходиться тільки частково вирішує дані спори. Я хотів би звернути увагу на те, що в 91-му році при акті проголошення незалежної і держави Україна, і прошу слухати досить уважно, було 24 серпня проголошено нову державу на планеті, а саме Україна. Ну, територія, як ви знаєте, в цьому акті проголошена не була проголошена, і 12 вересня 1991 року було частково почалася легімітизація цієї держави, а саме був прийнятий закон про правонаступництво, в якому чітко і ясно було прописано про те, що всі закони мають бути прийняті на підставі нової Конституції України, яка була прийнята в 1996 році, 28 червня. Саме звертаю увагу на те, що ви зобов'язані дотримуватись в першу чергу законів, Конституції, законів України, і тільки в третю чергу це Кодексу адміністративного судочинства, оскільки Конституція є основним законом і вона має більш важливу силу, скажімо так, більшу силу, я там не знаю, як воно там на юридичній мові називається, щоб не перековеркати це слово, чим ваш Кодекс адміністративного судочинства. Саме постановою Верховної Ради в 1994 році було визначено порядок утворення органів місцевого самоврядування. І я звертаю вашу увагу на те, що там була чітко прописана процедура про збори мешканців міст, сіл там і так далі, яким чином вони мають делегувати повноваження. А на сьогоднішній день, ваша честь, ми маємо питання з приводу делегування повноважень. І не потрібно робити сьогодні вигляд, що ми загнані в рамки якогось кодексу адміністративного судочинства, бо я би хотів звернути увагу на другу статтю і третю Кодексу адміністративного судочинства, згідно якого ви маєте досліджувати саме делеговані повноваження, а не надумані або висосані з пальця. Таким чином, в 96-му році Конституцією України було узаконено існування держави Україна, і одним з атрибутів 2 вересня 1996 року було введена національна одиниця держави Україна – гривня.
Але на сьогоднішній день держава Україна не до кінця легітимізувалася. Чому? Тому що ви навіть не хочете надати мені посвідчення, і саме згідно закону України про судоустрій і статус суддів чітко визначено чотири елементи суду. А саме, це наявність нагрудного знака, наявність мантії, наявність державного герба і наявність державного прапора. І не я в цьому винен, що сьогоднішній день, панове судді, ви не забезпечили наявність державного герба в даному судовому засіданні. І я так розумію, що без явної ознаки цього елементу, дуже важливого, а саме державного герба, ви не маєте права називати себе судом в повному розумінні цього слова. Я хочу, щоб ви все-таки відкрили закон про судоустрій і статус суддів, і там чітко написано чотири елементи або ознаки суду. Таким чином, без ознаки одного з елементів суду ви не маєте права називати судом в повному розумінні цього слова. Мало того, ви відмовили мені в тому, щоб я подивився на ваше посвідчення, а це є п'ятий елемент, який підтверджує вашу сьогоднішню легітимність сьогоднішнього засідання. Я хотів би звернути увагу на інше, на те, що ви, не будучи повному судом, в повному розумінні цього слова, не забезпечили, саме порушили статтю 3, а це засади адміністративного судочинства. І я, ваша честь, дозволю собі зацитувати дослівно. Чому? Тому що там написано, що у справах щодо оскарження там і так далі, ви повинні, перший стоїть пункт, дослідити, я не маєте право, а ви зобов'язані це зробити на підставі, у межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Це перше. Друге, з використанням повноважень, з якою метою вони надані. Саме делегування повноважень Волочиській міській раді мало відбуватися на основі легітимного зібрання мешканців, це перше, і надання їм повноважень, по крайній мірі в статуті громади міста Волочиська, яка би мала, який там є, має бути в матеріалах справи, немає жодного, ще раз кажу, немає жодного словосполучення або речення, що територіальна громада міста Волочиськ делегує повноваження згідно Конституції та законів України. Тобто делеговані повноваження на сьогоднішній день ви, як суд першої інстанції, так і ви не збираєтесь досліджувати, а це, я ще раз звертаю вашу увагу, це не ваше право, а ваш обов'язок. Ібо делеговані повноваження викликають на підставі статті 6, 19 Конституції України та 143. Стаття 6, 7 Конституції України Визнає первинність держави по відношенню до територіальної громади. Тобто держава є первинною, ібо вона визнає територіальну громаду і органи місцевого самоврядування. Стаття 19 Конституції говорить про те, що ви не маєте права, а зобов'язані діяти в межах та у спосіб, які визначені Конституцією та законами України. Ще раз звертаю вашу увагу, що первинними на даному етапі є Конституція і закони України. І зверніть увагу на те, що в цій статті немає жодного слова «кодекс», і згідно якого ви сьогодні збираєтесь розглядати даний нібито спір, а тут ніякого спору немає, є безспірні правовідносини, які потрібно задовольняти. Чому? Тому що на сьогоднішній день делегованих повноважень у Волочиської міської ради немає на створення виконкомів. Я звертаю вашу увагу, що стара редакція закону, а саме стара редакція закону про органи місцевого самоврядування мала поняття слово один – виконком. І більшого не було. Зараз поняття виконком в новій редакції замінено словосполученням виконавчі органи. Це я маю на увазі редакції закону 2016, 2015 року кінця. І сьогодні робити вигляд про те, що існування двох виконкомів в одному органі місцевого самоврядування, ви легітимізуєте на сьогоднішній день роздвоєння медичної мови, це називається шизофренія. Чому? Тому що персональний склад виконкому має бути чітко прописаний. Якщо це 15 чоловік, чи 13, чи 17, він має бути прописаний. Не десь там на умі. І саме на цьому стоїть стаття 19 Конституції України, яка чітко прописує в межах повноважень та у спосіб. Повноваження на утворення виконкому у Волочиської міської ради були, ми можемо теоретично допустити, але повноваження на утворення іншого виконкому поза межами юридичної особи не було таких повноважень, ібо був затверджений